Надвечір кількість постраждалих від ворожої атаки зросла до двадцяти семи осіб. Як повідомили у міській лікарні, раніше вже було госпіталізовано чотири особи. Одну з них вже прооперували.
Раніше в нас поступило в стаціонар, ми госпіталізували чотири чоловіка, з них одного прооперували, тому що там осколкове поранення. Ще трьох поклали в травматологію, це переломи ключиці, також є порізи, в основному передпліч, тому що скло летіло. Крім того, було шість вже проліковано амбулаторно, яким надали допомогу, обстежили, але вони пішли додому лікуватись. Ну і от зараз знову двоє прийшли вже після обіду з скаргами на те, що головокружіння, ну, так само стресова реакція і, звичайно, є ознаки акубаротравми.
Деякі люди звертаються до медиків самостійно вже після атаки, тож кількість постраждалих постійно оновлюється.
Постраждалих кількість збільшується, тому що самостійно люди ще приходять, і стресова реакція. Ще одну жіночку привезли з бомбосховища, яка ну, теж дуже перехвилювалась на фоні високого тиску, і в неї діагностований інсульт. Тому біди наробили багато, і ми то справляємося, молодці, швидка екстрена допомога, вони дуже багатьом відразу на місці надали допомогу, все дуже швидко підвезли до нас.